Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття з народознавства, тема заняття – вишиванка.
Сьогодні ми з вами поведемо розмову про маленьких українців, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночки у нім. Наша батьківщина, діти, це Україна. Україна у нас може бути різна. Співуча, сильна, рідна, багата, вільна, чарівна, щедра, хлібна, красива, гостинна, дружня, історична, незалежна, єдина. А люди, котрі живуть на Україні, називаються українцями. Українка я гарненька, до барвистого віночка, вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки та різноколірні стрічки. Вишиванка – символ батьківщини, унікальний код твого краю. Для українця вишиванка – це не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишиванка – це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу та більше того, у вишиванці зашифровано нашу історію. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших і найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили.
Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки. Їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам, з покоління в покоління. Вишиванка – це вишита сорочка. Сорочка білого кольору. Сорочку прикрашали вишивкою, яку розміщували біля коміра, на рукавах, манжетах. Зазвичай на вишиванці нитки червоного і чорного кольорів. Червоний – це колір калини, яку здавна шанували та любили на Україні. А чорний – це символ нашої землі, годувальниці.
Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття і ви дізналися дуже багато корисного і цікавого для себе. До побачення, мої любі!